А тепер останнє. У нас прибирання прибудинкової території – це одна з дванадцяти обов'язкових послуг, які затверджені наказом Міністерства регіону, які включені в це, включені в цей тариф. Я, Олексій Кучеренко, беруся стверджувати, що кожна з цих дванадцяти послуг, що дератизація, що дезінсекція, що утримання внутрішньобудинкових мереж, що там диспетчерська якась, що ще кожна з цих послуг має свої нюанси, має свій грошовий, так би мовити, профіт для тих, хто монопольно мені їх нав'язує. Хто мені монопольно їх нав'язує? Петро Олександрович Пантелеєв і, на жаль, голови Р Д А, які, я переконаний, вони до кінця не розуміли, що вони робили, коли цей конкурс на вимогу, ну, на, не на вимогу, там така складна процедура була. Mm-hmm. Но їх просто обдурили. І тепер їм так подобається, вони всі сидять, грабують всіх киян, ні за що не відповідають, акту прийому передачі послуг немає, ви зрозумієте? Просто вони рахунки виставляють і байки розповідають, ви нам не платите, ви погані. Mm-hmm. Вдвічі підвищивши тариф на утримання.